Аби все було майже ідеально чисто. Харківські двірники, своєрідні вартові чистоти, відпрацювали нелегкі вихідні. Час від часу Харків засипало снігом, тож комунальники відразу виходили на прибирання. Використовували як спецтехніку для прибирання, так і робили це ручним методом. Ось як і в цьому дворі, що у Салтівському районі.
На нашій дільниці ми дотримуємося чіткої організації роботи, щоб оперативно реагувати на снігопади та забезпечувати безпеку мешканців. Ще до початку опадів ми відстежуємо прогноз погоди, щоб бути готовими до швидкого реагування. Залежно від інтенсивності снігопаду, ми залучаємо трактори з відвалами, щітки та бригади. Насамперед розчищаємо тротуари, пішохідні доріжки, підходи до під'їздів. Після очищення проводимо посипку доріжок для запобігання утворення ожеледиці. У разі необхідності повторно очищуємо ділянки та додаємо протиожеледні матеріали, особливо на схилах та біля входів до будинку. Закликаємо наших мешканців бути уважними під час негоди.
Всі вихідні наші працівники робили все, щоб максимально швидко зробити пересування містом комфортним і безпечним. У суботу працювала більше механізована робота, це трактори, засоби малої механізації. Навіть враховуючи те, що сніг йшов тривалий час, то декілька ділянок очищалися по декілька разів, щоб було все чистенько до асфальтного покриття. У неділю роботи були спрямовані на те, щоб посипати всі ділянки піщано-сольовою сумішшю. Це і тротуари, і пішохідні доріжки, і сходи, виходи з під'їздів, тротуари вздовж так званих червоних ліній, щоб все було безпечно для пересування. Також була задіяна механізація, трактори і ручні розкидачі сумішей. Сьогодні вже така залишилась робота до ідеалу, тобто ручною працею під бортами підчистити, десь де потрібно підсипати, ну, де є проблемні ділянки. Спрацювали ми на відмінно, тому що по місту проїхатись і все чистенько, вже весь асфальт без снігу, залишилось тільки е, сніг для дітей, <laughs> щоб вони катались на санчатах, тому насолоджуємося зимою.
А ми подбаємо про те, щоб зима ця була комфортна і безпечна для всіх харків'ян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.